Водойми, біля яких раніше відпочивали люди, тепер більше схожі на калюжі чи болота. Вода в крані стала розкішшю. Подається на кілька годин, та ще й не щодня, а за графіком. Такі реалії панують на окупованому росіянами сході України.
Подача води по графіку. Дивимося, яка у нас подача води. Прекрасно. Вода не йде в крані з листопада місяця. Я щодня купую воду. Питання, коли це вже закінчиться?
Коли води нема навіть на підвалі, або ви просто задовбалися вкрай носити ці важкі баклажки. Слава дощу! Дощ в усьому голова.
Ситуація з водопостачанням на окупованій частині Донбасу погіршується з кожним місяцем. Кількість води у сховищах майже дорівнює нулю. А за одинадцять років війни росіяни не спромоглися забезпечити жителів звичайною питною водою.
Колись промисловий та економічно розвинений регіон України поступово перетворюється на пустелю.
На Донбасі зазвичай літо дуже засушливе. І це означає, що води вже немає зараз, і влітку вся ця територія, вона фактично залишиться з жорстоким дефіцитом води.